У Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку, інформаційної сфери, зв'язків з громадськістю та дотримання прав учасників АТО. Депутати розглянули 10 питань порядку денного. Серед них про стан увічнення пам'яті військовослужбовців, які загинули, захищаючи територіальну цілісність України.
Понад 40 громад подали звіти з 60. І це видно, як люди дбають про родини загиблих. Майже в усіх громадах створюють їм пам'ятники за кошти громад. Виділяють кошти від 40 тисяч до 10 тисяч сім'ям загиблих. І не просто там раз у рік, а декілька разів. І щомісяця є такі громади. Різні суми, правда. Тобто ми можемо сказати, що наша область з пошаною, з величезною повагою ставиться до наших героїв.
Є в нас поховання, які в 22-му році до цього часу просто могили обставлені вінками. Є такі випадки. Нам потрібно 22-23 рік, які поховання, вони повинні бути з пам'ятниками. І повинні бути з пам'ятниками за рахунок громади, ну не сім'ї.
Молодець, правильно.
Сім'я і так втратила.
Громади.
Розглянули депутати і питання про погодження кандидатур для нагородження відзнакою Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність. Погодили члени комісії і питання про наповнення інтерактивної карти питної води.
Застосунок опублікований.
Це застосунок для населення Полтавської області, який містить дані про те, де в регіоні є питна вода.
Хотілося б його доповнити на даний час.
Депутати проголосували, аби карту доповнили інформацією про результати дослідження проб забору води на вміст шкідливих елементів.
Застосунок цей має 275 точок джерел питної води, де вказано його географічні координати, вид джерела, де знаходиться це джерело. Можна сортувати за назвою, за територіальною громадою, за районом. Застосунок опублікований. На даний час тільки 30 територіальних громад введено, але зараз йде стадія наповнення ще 30 територіальних громад. Близько 600 буде точок в застосунку, де можна набрати питну воду під час відключення світла.
Також депутати підтримали питання про хід виконання регіональної програми інформатизації «Цифрова Полтавщина» на 2024-2026 роки за перше півріччя 2024-го та про хід виконання комплексної програми сприяння розвитку громадянського суспільства та інформаційного простору Полтавської області на 2024-2027 роки за перше півріччя поточного року.